Вітаю всіх! Тепер я беру лінія бойового зіткнення Херсонська область. Лінія бойового зіткнення в Херсонській області залишиться на тій самій позиції, тобто по річку, як вона є зараз. Лінія бойового зіткнення в Херсонській області залишиться такою, як вона є. Ану. Так. Десятка кубків, суд. Так, вона є. Воно залишається. Ну, щоб ви розуміли. Угу. Вона залишається, ось вам шістка мечів, ріка. Вона залишається, як є. Лінія бойового зіткнення. По Херсонській області, на жаль, таке, як є. Поки що так. Не дуже приємно, але факт. Тобто не буде руху ні в одну, ні в другу сторону. От те, що є зараз, те й залишається в Херсоні. Це, з однієї сторони, добре, карта помірності навіть. Тобто це, на жаль, з однієї сторони для Херсону, бо це дуже близько до міста. Там просто ж капець. Ще треба давати глянемо обстріли. Якщо Херсон залишається, така як є. Місто Херсон. Коли буде зупинка активних бойових дій, ось буде конкретна лінія бойового зіткнення. Херсон будуть менше обстрілювати. Місто Херсон саме буде менше обстрілюватись. Давайте подивимось. Ні, на жаль, ні. Це ні, це розчарування, Херсон. Дуже близько. Дуже близько, тому Херсон страждатиме. Підступність ворога, ну, щоб ви розуміли, летітиме. Це тема про обстріли. Це обстріли. Це швидкісні цілі, це обстріли. Ну, на лінії бойового зіткнення обстріли будуть, щоб ви це розуміли. Там не буде повного прекращення вогню, не буде, там буде ще. Але домовленості йдуть. Це дуже добре. Там будуть певні домовленості про це. Буде легше. Ось, п'ятірка жезлів, ось вам лінія бойового зіткнення, ось вона. Ось оце оборона ця з обох сторін.